Привіт всім, з вами Daddy OnlyBlitz, і сьогодні в нас незвичайний формат, як ви бачите. Взагалі незвичайний, каже. Смартфон є, Олег є, і будемо сьогодні розбирати скоро в грі, тому що додали новий анонс, він буде в такому новому форматі, я не знаю, як це буде. Якщо вам зайде такі швидкі новини, мої думки, а не оце сценарій, це все, коротше, ви зрозуміли. Хвилин 15-20 тому приблизно додали відео, в якому нам показують Іса 7, який просто летить. І причому камо його мене дуже сильно дивує. Якщо ви можете помітити, то камо в стилі болота, Баба Яга, бляха якась. Ну чому ВГ йде в сторону болота? Я цього не розумію. Я розумію, що Іс 7 це... Ну, це прям якийсь, типу, більше радянський, тобто більше до того. Але нащо це приносити в гру так? Чому з гілкою Європи такого немає? Чому немає камуфляжів, які, ну, якось трактують якісь їхні казки, якісь їхні, ну, такі ось приколи, якось, типу, із сьомої з казкою про Бабу Ягу. Ну, типу, це трішечки якось дивно легендарні камо робити на радянські. Тоді давайте робити на танки Польщі теж казки, легендарні камо з казок якихось. Чому це не робити? Я оцього не розумію, чесно.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Ну, дивимось далі. Якщо ви можете побачити, камо в стилі таке деревом обліплений, десь бочки ззаду. Цей політ був, типу, що Баба Яга летить. Ну, це трішечки дуже, дуже стрьомно. Наступним легендарним камо йде камо на Хімеру. І він в вигляді, я не знаю, він щось, якийсь хвіст ззаду, якісь оці ребра колючі на башті, з боків. Ну, такий, він мінімалістичний, він непоганий, мені подобається. Але, скоріш за все, мені здається, оновлення 10.3 буде більше на кастомізацію. <laughs> Чи просто воно буде настільки глобальне, що просто розірве повністю нас. Тому що нам показали скоро в грі і нам показали саме легендарні камуфляжі, які будуть в 10.3. І їх реально багато. Тобто на різні танки. Уже і сьомий, Хімера. Наступний з цих, якщо я не помиляюся, це танчик Kampfpanzer 07 RH. RH, напевно, правильно буде. Ілі RH, правильно. Це на нього легендарний камо, скоріш нам його показують, тобто він буде в 10.3, скоріш за все, цей танчик. Ну, звісно ж, в контейнерах, як я розумію. І наступний це Шерідан ракетний, який Якого нам показують з якимись вентиляторами ззаду, якийсь такий безумний Макс, <laughs> але, ну, це я жартую, звісно. Але сітки оці, такий вигляд, ну, тупо, ну, класний. Якщо що, камо прям моя повага, дуже незвичний, дуже прикольний і виглядає досить прикольно під якраз карту Ель Аламейн, яка буде переведена в PBR. Наступним, до речі, що нам показали, це, як вони називаються, обвіси. На хеллоуінські обвіси. Мало того, що це обвіси, а ще й хеллоуінські обвіси, які нас, скоріш за все, чекають 10.3. Якщо ви не забули, то Хеллоуін зовсім скоро. І івент на Хеллоуін теж ніхто не відміняв. І тому, звісно, чекаємо. До речі, досить прикольний. Це взагалі, якщо я не помиляюся, гарбуз, як він там, Джек чи якось так, коротше, щось таке в цьому сенсі. Але тут додали лампу, додали, типу, такий тримач, я не знаю, дерев'яний, і ще й ворона десь там, каже, літає. Чи ворон, правильно, я точно, до речі. Також наступне, що нас чекає, це ФВ-215Б 183 нам показали в камо. Звісно, що нам не показали танк новий, ФВшка вже дуже давно. А ось показали камо, який ми можемо взяти в РБ за 5К, тобто в діамантовій лізі. Це буде з настанням наступного сезону РБ, а він буде буквально через 2 тижні. Тому якось так. Октобер, до речі, було написано в Октобер англійською, це, ну, переводимо на українську, це в жовтні. Тому чекаємо в жовтні нові камо в РБ, тобто вже можна буде забирати. Саме цікаве, я не знаю, чи це байт, чи це мені здалось, але на нас, чи можливо, я просто дуже буду класно, дуже радий, якщо на нас буде чекати нічна мапа. Тому що показали хімки нічними. І показали новий танк, до речі, щось він дуже мені нагадує когось з ВБ. Але напишіть в коментарі, кого саме, але якщо я не помиляюся, це, мабуть, щось таке було вже в Хеллоуіні на ВБ, і його закидували. Він, типу, був в камуфляжі рицаря, якщо не помиляюся, а нам щось таке схоже додають. Але мене саме більше цікавить, це якщо Хіммельсдорф... Ох, який Хіммельсдорф? Це ж Мідлбург, перепрошую. Якщо Мідлбург додадуть нічною мапою, це ще й буде, я не знаю, на Хеллоуін, то це буде прям імба. Я ще раз перепрошую, тому що це перший раз, це пілотний випуск, і я надіюсь, що він вам дуже сподобається, і це буде Непогана мотивація робити ось такі швидкі відео, розбори без. Ну і це буде щось нове. Так, ну щодо цього ми розібрали. І далі нам показують Дефендера, який вже, до речі, якщо я не помиляюся, нам анонсували в розробці. І чекаємо, скоріше за все, нового Дефендера 8 рівня, якщо я не помиляюся. До речі, досить цікавий момент, що нам показали ось ці танки-дефендери типу X і дві такі ці. Ну це по-любому якийсь натяк, тільки я не розумію, на що цей натяк. Якщо ви розумієте, напишіть в коментарі. Також показали нам, якщо я не помиляюся, це був СТРВ-81. СТРВ-81, можливо, але я можу помилятися. Це що? Легендарний камо на 53 Марковського, мабуть. Мабуть, на 53 Марковського, якщо я не помиляюся. Також нам показали нові танки, які будуть в сезоні. Знову ж, це буде 7 рівень, це буде 8 рівень колекційний, і це буде нова колекційна дев'ятка. Ну що, назви цих танків немає чомусь, тому поки що просто знаємо, що це 7, 8, 9 рівень танків з сезону, які можна буде забрати за кіткоїни, які ми будемо фармити з БП, з квестів, які нам будуть давати, і з наказів, тому якось так. І з івентів, до речі, теж. Так, дивимось, що далі. Тут зовсім трішки залишилось. Це нам показують вже 9 рівень, як буде виглядати. Це показують 8 рівень, як буде виглядати. До речі, 8 рівень схожий на ТВП ВТУ. І хто знає ТВП ВТУ, вона не дуже. Це прокачуємий танк, коли ви йдете на ТВП-ху. І танчик такий собі, чесно. Який він буде саме в сезоні, досить цікаво глянути. Я думаю, що хоча б з КВНами. <laughs> Хотілося б так бачити. Ну і Т-21. На сьомому рівні, ну, чи Т-20 правильно казати, Т-20 на сьомому рівні, це, мабуть, його аналог, мабуть, його копія. А ось щодо дев'ятки, я трішки не розумію, що то взагалі. Також сезон, до речі, другий сезон нам показали, що ці танки будуть в другому сезоні, тому що другий сезон стартує зовсім скоро, тобто через 2 тижні. Показали, до речі, трішечки нам новий рік, що вже наближається з правої сторони. І показали з лівої сторони, що Хеллоуін. Тобто в найближчий час чекаємо на івенти Хеллоуіна і івенти новорічні, тому що залишилося зовсім нічого, це 2,5-3 місяці, тому якось так. До речі, показали ще й пес Патрон. Хто помітив, знову ж пес Патрон, він нікуди не дівся. <laughs> Непогана пасхалочка, чи великодка, правильно. Так, ну що, я думаю, що ми розібрали, трішечки поговорили про це, ви побачили, почули мої думки. Ну, якось так. Зустрінемось в наступному відео. <laughs> Я не знаю, якому саме, але це новий формат, бляха. Все, до зустрічі.